Це Каріна, студентка одного з університетів Тернополя. Сьогодні прийшла разом з друзями, аби замінити такі старі, пожовклі та у деяких місцях навіть порвані прапори на нові.
Для мене цей синьо-жовтий стяг – це наша сила, це наша могутність, це наша ідентичність. Робимо це просто заради Збройних сил України, за, за те, що просто вони, завдяки їм ми живемо зараз, за те, що в нас є зараз така можливість навіть міняти ці прапори. Ми їм дуже вдячні за все.
Поставлені ці флагштоки ще у дві тисячі двадцять другому році. Започаткував справу Руслан Древляний. Тоді чоловік розповідав нам, що ініціатива створена, аби нагадати тернополянам про українські міста, де тривають найзапекліші бої. Також це символічне місце для тих, хто покинув рідну домівку і зараз перебуває у нашому місті.
Він зараз знаходиться в Збройних силах України, несе службу. Коли він був у відпустці, він звернувся до всіх активів, студентських активів, студентської молоді наших університетів міста про те, щоб допомогти йому в облаштуванні, в упорядкуванні даного даного місця, бо тому що він своїми силами повстановлював ці прапори, йому допомагали певні організації в цьому. На даний момент студентство долучається до того, щоб впорядкувати, оновити дане місце, і дана акція не зупинилася, а продовжувалася далі, допоки буде потрібно.
Долучилися до ініціативи студенти двох вишів Тернополя.
Ми сьогодні змінимо абсолютно всі прапори, які тут є, тобто встановимо нові прапори, і це буде перший етап.
Другий етап – заміна самих табличок. Планують завершити роботи до кінця березня-квітня.
Це пам'ять, це для того, щоб люди пам'ятали, що це важливо дбати про ті міста, міста нашої країни, міста нашої незламної держави, що це є важливо і що це об'єднує і ніколи не варто забувати про те, що було, про нашу історію, про нашу єдність. Тому ми тут, тому ми зараз це робимо.
Каже, міняти флагштоки неважко, особливо коли поруч хороша та злагоджена команда.
Чим більше такої молоді, тим більше в нас шансів на розвиток і перспективу розбудови нашої країни.
Такі заходи важливі для молоді, адже це ще одна нагода об'єднуватись, нагадувати українцям про те, що у нас триває війна, та про героїв, які сьогодні захищають нас на передовій. Тож тепер на цьому місці у Тернополі виднітимуться нові українські синьо-жовті стяги.
Слава Україні!